Our president will start a war with Iran because he has absolutely no ability to negotiate.
Наш президент почне війну з Іраном, тому що він зовсім не здатний до переговорів.
He's weak and he's ineffective.
Він слабкий і неефективний, і для нього єдиний спосіб переобратися – це почати війну.
So the only way he figures that he's going to get reelected, and as sure as you're sitting there, is to start a war with Iran.
Просто зараз.
Now,
Це дві тисячі одинадцятий рік. Дональд Трамп говорить нібито про Барака Обаму, а насправді про самого себе. Друзі, сьогодні говоримо не стільки про війну США з Іраном, скільки про наслідки її для України. Наш фокус саме Україна. А також ми говоримо про те, чому штатівський дипломат Кіт Келлог приїхав на посиденьки із Лукашенком. А вже ж це нас стосується напряму. Взагалі, я не просто почав випуск із цієї цитати, бо саме в ній криються мотиви, чому Трамп вирішив нанести удари по ядерним об'єктам Ірану. Я вам буквально нещодавно розповідав, що Трампа у США почали називати Тако, Трамп always chick out, що означає Трамп постійно боїться як курча і, і тікає. Тож президент США вирішив скористатися ударом Ізраїля, перехопити всі вершки уваги та мачизму на себе і виїхати на цьому як сильний або, якщо хочете, потужний президент. Адже до цього часу Трамп показував лише поразки на зовнішньому політичному напрямку, а тут його виборець може нарешті йому поаплодувати. При цьому Трамп заявив, що всі ядерні об'єкти були знищені на території Ірану. Іран заявив, що нічого не було знищено. Як ми розумієте, вірити на слово і Трампу, і режиму Аятол ми можемо однаково приблизно, тобто не можемо вірити взагалі. Тому поки що, якими були насправді наслідки ударів США, ми точно знати не можемо, чекаємо якоїсь додаткової інформації. А вже ж нас мають радувати удари по ядерці союзника нашого ворога Ірана, який свого часу допоміг Росії у критичний для неї момент розпочати повітряні атаки шахедами по території України. Але, а вже ж в цій історії є дуже багато нюансів, які можуть задіти Україну не дуже приємно або навіть дуже неприємно. По-перше, Путін.
Мы поддерживаем э, Иран э, в его э, в борьбе за его законные интересы, в том числе э, за, в борьбе за его интересы по мирному атому. И мы всегда занимали эту позицию.
Я бачив коментарі про те, що ось росіяни засунули язика, самі знаєте куди, ось з'їли, ось подавилися і так далі. І що насправді Росія дуже злякалася цього. Насправді, друзі, я нічого такого не бачу. Не бачу нічого такого, щоб в Росії в даному випадку не подобалось. Російська дипломатична стайня, яку московити чомусь називають МІД, видала чергову порцію цокання та іржання з цього приводу. Зацитую: «Росія рішуче засуджує скоєні США на світанку двадцять другого червня». На світанку двадцять другого червня, просто в чотири утра.
Удари по ряду ядерних об'єктів в Ірані, вжиті слідом за ізраїльськими нападами, безвідповідальне рішення завдати ракетно-бомбових ударів по території суверенної держави, якими б аргументами вони не підкріплювалися, грубо порушують міжнародне право, статуту ООН та резолюції ООН, кажуть росіяни. Росія звинувачує США в тому, чим сама займається щонайменше сімнадцять років останніх, але тут, звісно, можна довго продовжувати. Але насправді в Москві дуже тішаться із цієї ситуації, тому що для Путіна і для росіян чим більше хаосу в усьому світі, тим краще. Бо це фактично добиває міжнародне право і дає можливість Москві заявляти, що вона ж, мовляв, не одна така винищує Україну, подивіться на Штати, наприклад. І чим більше у світі відбувається інших війн і інших конфліктів, тим менше світ буде звертати увагу на те, як Москва знищує нас. На жаль. Другий чинник, знову-таки, це нафта. Кожен конфлікт на Близькому Сході впливає на ціни на нафту. До того ж, парламент Ірану нещодавно, ну буквально от швидко, вже в неділю, ухвалив рішення перекрити Ормузьку протоку, по якій, власне, йде двадцять-двадцять п'ять відсотків світової нафти. Друзі, хтось мені писав, що це занадто мало нафти, щоб вплинути на загальний ринок. І я знову повторюю, що ціни на нафту формулюються не лише на кількості нафти, а й на очікуваннях і спекуляціях. Саме тому із часу удару Ізраїля по Ірану минув тиждень, а ціни на нафту досі тримаються на позначці близько сімдесяти трьох доларів. А це, друзі, додаткові гроші для російського режиму. Тобто, як бачите, загалом нам не вигідні всі ці події, бо вони вигідні Росії. Тут, звісно, насправді дуже важлива позиція Китаю, який отримує через цей канал сімдесят відсотків своєї нафти. Важлива позиція інших країн Близького Сходу, які постачають нафту на ринок. Тому побачимо, як це все буде розгортатися. Тим часом адміністрація Трампа продовжує брататися з іншими диктаторами і робити хибні кроки на треку війни Росії проти України і спроб домовитися з Москвою. Для цього Трамп відрядив до Мінська спецпредставника Кіта Келлога.
Какие люди у нас!
My friend, my friend.
<laughs> Привет, привет.
What, what a person here. Very glad to hear you again.
This is this is General Kellogg.
Это генерал Келлог.
Ну, кто, кто его не привет? Кто его не знает?
Who doesn't know General?
<laughs> Самое медийное лицо в последнее время.
You are the most media uh, face all over the world right now.
She heard about the body.
Так, на це огидно дивитися, а ще більш огидно усвідомлювати, що Дональд Трамп вважає, що це йому взагалі якось допоможе зістрибнути із питання України. Очевидно, після того, як перемовини у Стамбулі фактично провалилися, Трамп вирішив зайти до Путіна через задній прохід, так би мовити, через Лукашенка, І я можу припустити, що у Вашингтоні вирішили, що ось же якось відбувся Мінськ один, відбувся Мінськ два, в Білорусі все це якось нібито вийшло, то може вийде Мінськ три. Це, звісно, повна бздура, бо всі ми знаємо, що Мінськ один і Мінськ два по факту не вийшов, але для команди Трампа це не важливо. Важливо, щоб була підписана якась угода, якась пісулька, і він би міг зістрибнути з теми миру в Україні. У той же самий час для Лукашенка це подарунок. Для нього те, що в Мінськ приїхав найвищий високопосадовець США за п'ять років, фактично легітимізація його кровавого режиму. Ба більше, Лукашенко хоче зняти санкції, і це можливість для нього зараз проторгуватися із Штатами. Мовляв, Білорусь надає мирний майданчик, Білорусь зараз тут Штатам максимально посприяє зробити все, що вони хочуть, а ви зніміть з неї санкції.
Шуму вы наделали в мире очень много своим приездом, но я удивляюсь, почему. Разве мы не можем вести нормальный диалог и разговаривать о наших делах, об отношениях между Белоруссией и Соединенными Штатами Америки?
Санкції Білорусь насправді душать дуже сильно. І там з економікою вже все катиться в одне місце. І найцікавіше, що сам Лукашенко своїми совковими методами правління цю економіку ще більше добиває. Тому, до речі, в картопляній країні стався дефіцит бульби.
Оказывается, у нас картошки нет. Это только в этом году. Так что мы картошки не, не можем произвести нужное количество, положить в погреб и потом населению. У президента России, где он там пошутил по поводу картошки. Но для нас это очень серьезный вопрос. В каком? В этих тиктоках э, токаются, тикаются, и это ж мне на стол приносят каждое утро.
Начинаются, да.
Начали шутить с этой картошкой. Если уже говорить о картошке. Мы все умеем делать. Но, понимаете, есть сложности. Они думали, что картошка растет в интернете. Оказалось, не в интернете картошка растет.
А для затравочки, аби Трамп міг зняти з Лукашенка санкції, Лукашенко випустив головного політичного в'язня країни Сергія Тихановського, чоловіка Світлани Тихановської. Я нагадаю, що саме він мав балотуватися у президенти, і саме за нього були свого часу зібрані підписи ста сорока шести тисяч білорусів, як це потрібно за законодавством. Але оскільки його посадили перед тим, як ці підписи були віднесені у Ц В К, їх віднесла Світлана Тихановська і подала їх від себе.
А сейчас мы попробуем взять интервью у наших чиновников. Простите, вы прикорытник? Вы прикорытник, простите? Вы прикорытник?
Все-таки некоторые из них тянутся к нашему каналу и хотят уже говорить. А сейчас мы попытаемся взять интервью у молодых, совсем еще зеленых чиновников. Ну что, чиновники, дадите интервью, а? Что вы как поросята, а?
Зараз Сергій Тихановський виглядає так і ось так розповідає про тюрму.
Мне нельзя даже письмо от родных. Что там, как, я ничего не могу узнать. Я не могу купить ни, ни мыло себе, ни зубную щетку, я... Ничего. И так сейчас сидит. И Бабарика, я, они мне сказали, что у него тоже ничего нету. И Колесникова также, хоть она и в колонии, там, я не знаю, как она. Я уверен, что она тоже не получает писем. Как можно такое делать? Ну, есть же права человека какие-то элементарные. Заключенный же человеком остается, если вы даже считаете нас преступниками. Ну, есть же права какие-то.
Друзі, до Сергія Тихановського я би ставився дуже, дуже і дуже обережно. До речі, зараз його випуск на волю може стати справжньою бомбою у білоруській опозиції і дуже змішати їм карти. Адже лідерство Тихановської вже давно під питанням, є лідерство Латушка таке медійне, і очевидно, що він, саме він є найбільш досвідченим політиком із всіх. Але ось тепер до них доєднується харизматичний Тихановський, і невідомо, чи білоруська опозиція не пересреться, перепрошую, ще більше. Тож для Лукашенка це може бути вигідно. Також не треба забувати, що серед білоруської опозиції, друзі, були і є звербовані Росією люди. Нещодавно одна із лідерок білоруської опозиції просто зникла разом із грантовими європейськими грошима. І кажуть, що вона зараз перебуває на території Білорусі.
Чарговы а, скандал с выкрыццём агентуры а, у шэрагах, ну, эміграцыі беларускай грамадзянскай супольнасці і гэтак далей. Спадар Валер, а у вас у агентстве агенты ёсць?
Да мы ўсе тры агенты. Мы ўсе ж, зразумелая справа.
Не, ну про вас гэта мы ведаем усё, это зразумела. Ну, бачыце, шмат каму давяралі, і у таму ж самаму Гайко ў чорнай кнізе Беларусі нібыта давяралі, і Мельнікавай давяралі, і вот что там адбываецца, незразумела.
Одним словом, друзі, ми стільки вже побачили, це стосовно Тихановського, що зараз не можна відкидати нічого, тому уважно спостерігаємо уважно. Що ж до мирного треку по Росії і Україні? Схоже, якщо раніше Трампа за ніс з цього приводу водив лише Путін, то тепер його може водити за ніс ще й Лукашенко. І знаєте, це втричі принизливіше насправді для Трампа.
Якщо ж із Білорусі будуть зняті дійсно санкції, то це стане подарунком не лише для Лукашенка, а й для Путіна. Адже Білорусь в тому числі допомагає обходити санкції Москві, а Москва таким чином покращує свою оборонку, так звану, насправді військово-промисловий комплекс, який допомагає вбивати українців. Якщо Трамп дійсно хоче допомогти Україні, він би міг зараз понизити стелю на нафту для Росії. У Європі вже готові це зробити. Всі чекають на Трампа, а Трамп чомусь гальмує. Тому ситуація, друзі, ну, для нас не дуже хороша, тим не менш, буде складно, але у мене якихось таких апокаліптичних очікувань чомусь немає. Можливо, я помиляюся, це я просто своє внутрішнє відчуття озвучую. А, насправді ще є дуже багато факторів, які впливатимуть на розвиток подій, які ми не можемо врахувати, дуже багато. Тож слідкуємо. А я вам, друзі, дуже дякую. Дякую, що те, що ви дивитеся мої випуски. Я стараюсь робити міжнародку. Її дивиться не дуже багато людей, але мені подобається ця тематика. Тож наразі буду продовжувати, хоча є плани стосовно того, щоб трошечки переформатувати канал. Не знаю, чи я їх втілю, але вже, мабуть, вже, мабуть, час. І, можливо, це будуть якісь нові рубрики, можливо, це буде щось інше, я наразі думаю. Ставте вподобаєчки, будь ласка, не забувайте, вони підвищують це відео пошуку, підписки ваші також підвищують відео у пошуку, і ваші коментарі також. Все це дуже допомагає просувати відео, і особлива подяка моїм патронам на Патреоні і е, моїм спонсорам на YouTube. Друзі, ви дуже-дуже сильно допомагаєте цьому каналу. Але, як завжди, не забуваємо, що перше, що ми маємо робити, це донатити на Збройні Сили України, бо тільки так ми переможемо. Будьмо гідними. Па-па.